Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні у нас будуть картопляні пундики по-поліськи, такі як деруни, тільки набагато краще. Для цього в мене почищено 1 кг картоплі і буду натирати на картопляній терці, так як на деруни. Самим важким в цьому рецепті це буде натерти картоплю. Щоб вона не так швидко темніла, я буду чередувати картопля, цибуля, картопля, цибуля, поки не перетру повністю весь кілограм. Тепер, коли вже все натерла, я на ситечко її трохи стіжу. Тобто я не буду там видушувати, але ось так висипаю, і вона сама трохи відсідиться, а зрештою я буду працювати. Поки картопля відсіжується, готуємо начинку. Це 180 грам кисломолочного сиру і додаю сюди сіль, десь 2 грами, 2-3 грами. По смаку будете, щоб вам було смачно. І змішую. Взагалі-то пундики я чомусь думала, що це щось таке солодке, смачне, якесь печиво, десерт, а виявилося, що можуть бути і солоні пундики. В мене сир нежирний, і я додаю ложку сметани, щоб його зв'язати якось, щоб було зручніше начиняти наші пундики. Картопля вже відсідилася, дивіться, скільки соку з неї вийшло. Тепер я відставляю, а сюди буду додавати сіль, десь 3 грами і 2 грами перцю. І все змішаю. Більш нічого сюди додавати не потрібно. От у нас тісто готове, начинка готова. Пательню я вже поставила, щоб вона грілася. А сама буду заліплювати пундики і класти вже на гарячу пательню. Смажитиму на олії. Беру 1 столову ложку тіста картопляного і 1 чайну ложку начинки. Хочу більше, зараз подивлюся, чи заліпиться, чи ні. Ось перевертаю, підтримую і тепер заліплюю. Ось такий вийшов у нас пундик. Зараз, щоб не виглядав сир, все буду класти на гарячу пательню. І так далі буду переробляти всі. Наперед їх не можна зліпити, тому що це таке тісто, тут нема ні борошна, ні яйця. Це тільки перед тим, як класти на пательню. Ось дивіться, як я наче перевертаю, ось так, завертаю і формую такий пиріжечок. І буду класти його підсмажувати. Підсмажую орієнтовно десь хвилини 3 з кожного боку на середньому вогні.
Шкірочка, скориночка буде хрустка, так як у дерунів, тільки вони будуть трохи цікавіші, бо вони будуть начинені солоним сиром. Мені так більше сподобалося, чим просто деруни. Дуже цікаво. А це, дивіться, по вашому вже смаку. Коли вже з обох боків підсмажений, я кладу в пательню без ручки, або ж беріть форму для запікання, тому що ще 10 хвилин буду пропікати їх ось так із шматочками масла в духовці. Так що поклала і зустрічаємося через 10 хвилин. Все, подивіться, яка краса. І начинки, скільки там багато, зараз я вам покажу. Дивіться, смакота. Дерун тільки з начинкою, але вже не дерун, а пундик. Обов'язково зробіть і чекаю від вас коментарів, як вам пундики картопляни сподобалися. І до зустрічі!